Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу великого жовтого пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Райдуга, гарна новина. Можливо, якась, якась ваша справа для вас дуже актуальна, ви за неї хвилюєтесь, і саме цієї справи стосується ця гарна новина. Ось ця рахівниця. Рахівниця, щоти кажуть вам про те, щоб ви були більш бережливими, заощаджували. Серце – це кохання. Півень – це інтрига.
Ось тут, друзі, карта хатини, житла. І вона рекомендує: зробіть самі, і ви будете задоволені результатом. Ось така начебто незвична порада від карти Дім. Зробіть самі, і ви будете задоволені результатом. Ось тут, друзі, кокошник. Він каже про флірт. З якого боку цей флірт буде відбуватися, або з вами, або ви будете з кимось фліртувати. От, оце зверніть на це увагу і зробіть висновки. Чи треба воно вам? Можливо, цей флірт стосується ось цього кохання, але тут є інтрига. Щось таке заплутане і не зовсім прозоре. Ось тут, друзі, чорна киця. Цей знак означає, якщо ви маєте щось насправді цінне, то його сховайте. Чомусь так вважається, що не треба нічого цінного класти на видне місце, щоб хтось це бачив, для того, щоб часом не позбутися. Це може бути як гроші, так і якісь прикраси, а можливо, якісь документи. Але порада проста, головне все своєчасно виконувати. Ось тут, друзі, лягушка. Вона каже, буде все, як в сказки, добре.
Ось цей сундук означає багатство. Квочка означає домашнє господарство. Воно важливо як для жінок, так і для чоловіків, тому що іноді деякі справи можуть робити тільки чоловіки. Тому зверніть на це увагу. Ось тут, друзі, гнездо. Воно каже про те, що під конець справи все налагодиться. Якщо ви виконуєте якесь, якусь справу або якесь завдання, і ви бачите, що воно у вас не йде так, як ви собі б хотіли, можливо, легше, можливо, швидше, то пам'ятайте, що під конець справи все налагодиться. Будьте наполегливими, старанними, і у вас все вийде. Ось тут, друзі, собака. Вона каже про те, що вірний друг з вами поруч. А також кувшинчик. Сподіваюсь, вам добре видно. Він означає застілля, кувшин. Можливо, застілля з вірним другом. Щось ви будете святкувати.
Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Тілець на період квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження, друзі, сонечко та порада. Клевер. Друзі, сонце – це дуже потужний знак. Можливо, ви будете настільки успішні в цьому місяці, що вам хтось буде заздрити. Саме тому ця карта застереження каже про те, щоб ви назовні не випускали свою, так би мовити, радість, гордість за те, що ви успішні і всі ваші справи йдуть так, як вам потрібно. Для того, щоб ніхто вас не врочив і ніхто не заздрив, та й таке інше. І саме в цьому випадку буде у вас все добре, про це каже карта Клевер. Знову ж таки, ось це гніздо, воно ще раз повторюється, що, можливо, не одразу, а, наприклад, під кінець справи, в якийсь то період, там, друга частина місяця, ваші справи дуже успішно будуть завершуватися. І ще, друзі, я вам тут знайшла воїн, це захист. Ось такий для вас вийшов розклад. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.